НАБУ розкрило деталі тіньової схеми, під час якої енергоатому завдали збитків принаймні на сто мільйонів доларів. І, власне, сама природа цього злочину і ті дані, які НАБУ показало вже, вони чітко показують, що без сприяння чи навіть чіткої вказівки когось із вищого політичного керівництва держави вчинити такий злочин було би неможливо. І я це покажу в нашому сьогоднішньому ефірі. Власне, про все по порядку. Національне антикорупційне бюро розкрило деталі схеми, в межах якої посадовці та пов'язані з ними особи систематично отримували неправомірну вигоду від контрагентів «Енергоатому». Про це повідомляє прес-служба НАБУ. За даними слідства, представники злочинної організації вимагали відкати в розмірі від десяти відсотків до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. Фактично було створено систему, за якою стратегічним підприємством із доходом понад двісті мільярдів гривень керували не топ-менеджери, наглядова рада або держава як власник, а стороння особа, яка, не маючи повноважень, взяла на себе роль тіньового управлінця, йдеться в розслідуванні. Цікаво, з допомогою чого стороння особа могла взяти на себе роль керівництва державним активом, який, ну, оборот якого поза двісті мільярдів. Але йдемо далі. Власне, в скріншотах, які НАБУ оприлюднює, йдеться, показують розмову, розмову достатньо цікаву, між керівниками структурних підрозділів «Енергоатому», керівником е, централізованих закупівель «Енергоатому». Вони говорять між собою, щоб вони не вимазувались, і вони обговорюють цю схему. І в схемі вони вказують, що відкат становив п'ятнадцять відсотків, вісім відсотків вже було віддано, в них залишалося сім, які ділили на дві частини. На колектив щось залишалося один або два відсотка, ну і значить один, два, три відсотка вони з цієї всієї схеми ще отримували далі. Це дослівна розмова, ну щоправда, я перефразовую її українською, але ну, відбувалася вона, як це не дивно, російською, якось так непатріотичненько виглядає корупція в «Енергоатомі». Але йдемо далі. Компаніям фактично нав'язували умову сплатити відсоток, щоб уникнути блокування платежів за вже виконані роботи або не втратити статус постачальника. Всередині групи така практика отримала назву шлагбаум. Заплати, і шлагбаум підніметься. Не заплатив, шлагбаум не піднявся. Шлагбаум не піднявся, втрачаєш статус постачальника, не береш участь в подальшому дерибані, або, можливо, тебе просто якось в якийсь спосіб усунуть. Плюс, дуже важлива є деталь, вона стосується всіх, насправді, державних замовлень. Сплатити відсоток, щоб уникнути блокування платежів за вже, за вже виконані роботи. Це абсолютно чітка вказівка того, що на тих всіх підрядах на десятки і навіть на сотні мільярдів гривень немає нікого випадкового, там всі свої. Чому? Тому що звичайна компанія, яка має можливості виконати такий підряд, і яка не пішла на домовленості з, власне, з політичним керівництвом, яке це питання вирішує, вона може в будь-який момент часу, виконавши вже навіть левову частку робіт, опинитися без грошей. От просто загальмували платежі. Загальмували платежі, ти не можеш виплатити зарплати, розплатитися за постачання сировини, будматеріалів там і так далі, і так далі. Ця схема, вона в дрібніших випадках працює насправді практично на всіх рівнях. І через те ти йдеш, платиш начальнику для того, щоб дали хід, щоб гроші, які ти легально заробив, як виконавець якогось державного підряду, щоб тобі їх вже передали. Це ж просто геніально. Але ви розумієте, наскільки все вибудовано? От нікого випадкового, тому що випадковий він туди не піде. Він не буде ризикувати величезними грошима, які йому можуть не повернути просто тому, що якесь корупційне чмо, вибачте на слові, воно просто не поставить свій підпис і гроші не будуть перераховуватися. І притягнути до відповідальності керівника, який не поставив підпис, ти не можеш. Тому що насправді керівник, коли візьме свій відсоток за шлагбаум, щоб шлагбаум піднявся, то він частину того відсотка занесе насправді ще кудись, наверх, вищі кабінети, які теоретично могли б його притягнути до відповідальності. А тепер вертаємось, власне, до даних НАБУ. До схеми, за версією слідства, було залучено колишнього заступника голови фонду держмайна, який згодом став радником міністра енергетики Ігор Миронюк, а також колишнього правоохоронця, який обіймав посаду виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов. Так, згідно з розслідуванням, в гучній корупційній справі наразі фігурує колишній радник міністра енергетики Ігор Миронюк, виконавчий директор з фізичного захисту Дмитро Басов, бізнесмен, керівник злочинної організації Тимур Міндіч, четверо працівників, працівників бек-офісу з легалізації коштів. Використовуючи зв'язки в міністерстві та державній компанії, вони контролювали кадрові призначення, закупівлі та рух коштів. Ось така прекрасна новина. А тепер от просто ви вдумайтесь от це речення. Використовуючи зв'язки в міністерстві та державній компанії, вони формулювали кадрові призначення, закупівлі та рух коштів. А завдяки чому абсолютно стороння особа Тимур Міндіч, якого названо керівником організованої злочинної групи, яка в даному випадку, виключно в рамках даного злочину, завжда, завдала збитків державному енергоатомі більш ніж на сто мільйонів доларів, а на підставі чого його слухалися?
Ну, от на підставі чого його вказівки якісь особи, які знаходились там в керівництві того ж самого енергоатому, виконували? У нього ж немає повноважень. І от тут ми підходимо до найцікавішої схеми, як працює корупція, отака масштабна корупція. Особи, які знаходяться на найвищих рівнях управління, на найвищих, я надіюся, що НАБУ розкопає там ще далі, куди веде ланцюжок, знову ж таки, можливо, вже розкопали. Питання в тому, чи ми це побачимо, чи нам це покаже, чи буде розслідування реалізовано до кінця, чи з допомогою отриманих фактів будуть гачки впливу на когось. Ну, але, знову ж таки, про це зараз не, не слід говорити. Так от, повернемось до того, а завдяки чому Міндіч міг отримати такі важелі впливу? Завдяки схемі, яка працює завжди. Є хтось, хто має повноваження. Умовно кажучи, можемо припустити там президент, прем'єр-міністр, міністр енергетики. Ви думаєте, що він, спілкуючись з людьми просто так в себе в кабінеті, скаже слово «відкат»? І буде обговорювати, каже, отут ти п'ятнадцять відсотків, вони там ті п'ятнадцять поділять, там половину сюди, половину туди, з колективом один-два відсотка роздерибанять і так далі. Ви думаєте, що найвищі особи політичної влади будуть так ризикувати? Ні, в жодному випадку. Схема відбувається приблизно так. Хтось, хто має найвищі важелі політичного впливу, спілкується з людиною, яка безпосередньо в чию компетенцію входить прийняття тих чи інших рішень, і він каже: ти знаєш, завтра до тебе прийде людина, ця людина від мене, зроби все так, як вона говорить. І завтра приходить та людина, і та людина вже малює схему, розказує, що, де і як. Для чого це робиться? По-перше, це довірена людина, яка точно там не завербована НАБУ. Якій особа, яка в такий спосіб збагачується, може достатньо сильно довіряти. По-друге, в такий спосіб той, хто безпосередньо має владні повноваження, він, ну, фактично його нібито виводять з-під удару. Нібито виводять, чому я кажу нібито? Тому що насправді відслідкувати весь цей ланцюжок можна, але в деяких випадках для того, щоб його повністю відслідкувати, треба буде задіювати співпрацю іноземних структур, міжнародних структур, копатися в офшорних рахунках і ще багато нюансів. Знову ж таки, чи наші правоохоронці це захочуть, чи правоохоронці інших держав це захочуть. А якщо в схемі приймають участь представники інших держав, якщо вони, до прикладу, розуміючи, що відбувається величезна корупція і величезні відкати при будівництві, при виробництві якихось дронів і ракет, якоюсь дуже голосною компанією, яку також пов'язують з Тимуром Міндічем, вони кажуть, а ти давай певний відсоток нам, а ми тобі величезний транш зробимо зі своєї держави. Цей скандал в Європі зараз триває.
І от виходить, що хтось, хто має повноваження, дав вказівку тому, в чию компетенцію входить виділення тих грошей, виконувати те, що скаже людина, яка до нього прийде. І ось ця людина, яка приходить, не маючи владних повноважень, керує державним активом, стає так званим смотрящим, регулює всю систему відкатів, збирає все і щось передає наверх. Але це ще потрібно відслідкувати. От фактично ця схема НАБУ, оприлюднена з приводу злочину, одного тільки, підкреслюю, злочину в питаннях енергоатому, завдала збитків е, державному підприємству на сто мільйонів доларів. Це, це просто абзац, насправді, це більше чотирьох мільярдів гривень. Але це тільки одна схема. І треба надіятись, що вони розмотають весь клубок до кінця і прийдуть, власне, на кінцевих вигодонабувачів. Досить цікаво, що серед деталей цього злочину, які оприлюднили НАБУ та САП, є фотографії пачок доларів, і на тих фотографіях є позначки із Федеральної резервної системи. Що це означає? Це означає, що так просто ці гроші в Україну не проникали, що ці гроші переведені в якийсь спосіб в Україну офіційно. І їхній весь шлях фактично можна відслідкувати, можна зрозуміти, в який час вони передавалися, можна зрозуміти, кому їх потім перерозподіляв Нацбанк, і в такий спосіб знову ж таки відслідкувати ланцюжок. Але і це ще не всі деталі цієї справи. Відповідно до законодавства Сполучених Штатів Америки, злочини, які вчиняються з допомогою доларів Сполучених Штатів Америки, є підслідними для них. І отут з'являється найбільш цікава деталь. Якщо наші правоохоронні чи правопохоронні органи можна в будь-який момент часу зламати через коліно, можна дати команду Верховній Раді, щоб зелені табуретки чи зелені слуги неукраїнського народу в співпраці з іншими проголосували за будь-що, в тому числі за ліквідацію незалежності НАБУ і САП, це можна зробити. Але от якщо такими розслідуваннями вже займається еф бе ер, до прикладу, ну то там вплинути, м'яко кажучи, буде набагато важче, якщо не сказати, що неможливо. Але тут є важлива деталь. Ця важлива деталь полягає в тому, чи злочин буде розслідуваний до завершення, чи зберуться певні факти злочинної діяльності, і після того хтось високопоставлений з Європи чи зі Сполучених Штатів Америки зможе сказати комусь високопоставленому з України: хлопче, ти давай тут заткнися, багато не ляпай і будеш чітко робити те, що ми тобі скажемо. Бо якщо не будеш робити, то ті всі матеріали, які в нас вже є, вся ця доказова база, вона буде оприлюднена і захисту в тебе не буде.
Ось така, власне, пісня із плівками Міндіча із тільки малесеньким відсотком, власне, від, щодо розслідувань НАБУ проти Міндіча, проти корупційних розкрадань в Україні, багатомільярдних розкрадань. Тепер вже ми це можемо чітко стверджувати, тому що лише по одному епізоду збитки державі завдані в розмірі понад чотири мільярди гривень.